Особисто я вважаю його головною особою у визвольному русі нашого народу. Скажіть, будь ласка, яким він був батьком і коли ви знали, що він є учасником опору?
Ну, то, що він, значить, учасником, що він член організації, то, що він учасник того руху, я знав давно, ну, ще, так сказати, ну, в час, коли він перебував на Закарпатті, я не знав, що він на Закарпатті, я вже довідався, коли він приїхав з Закарпаття. Це було вже в тридцять дев'ятому році в кінці. Ну, але в загальному знав, що, ну, знав, що він сидів у в'язниці ще до цього в польській. Так що я з раннього дитинства знав, що він і член Організації українських націоналістів, і член того руху. Так що для мене то не було ніколи якимось таким секретом і щось таке надзвичайне.
Зрозуміло, пане Юрію, ну от, е, ласка мами нам вроді зрозуміла, а ласка батька вроді вона і не повинна бути. Ну все-таки е, було це чи не було у вашому житті?
Що?
Батьківська ласка, якщо можна так сказати.
Була, була. Так, батько все ж таки, знаєте, при тому, що він досить суворо до мене відносився, ну, е, бо треба мене було, як хлопця, тримати в руках. Але я відчував, що він мене любить, що він, так сказати, сподівається, що колись, як буде треба, я підхоплю, знаєте, ту ідею і ту зброю, яка може випасти в нього з рук.
Зрозуміло. Пане Юрію, ну таке питання, може, не, до, не зовсім чи приємне, чи як вам так сказати. От я знаю, що ваша доля дуже складна, але для нашого фільму. Фільм буде спрямований в основному для школярів Луганської, Донецької області. А зрозуміло, що ми ж в інтернеті кругом виставимо. Ну, як ваша доля склалася? Тяжка, скажіть.
Ну, ну, не дуже легко. До речі, був я е, на Донеччині, я був в дитячому будинку і в, на Петрівці, ну, в колишньому, ще тоді то було Сталіно, а не Донецьк. Е, на Петрівці був, на Рутченківці був в дитячому будинку. Я звідтам втік, приїхав сюди, приїхав в Галичину, бо я попав туди в дитячий будинок, тому що маму, бабуню арештували мене з сестрою в дитячий будинок. Я звідтам втік, вернувся сюди, ну, за деякий час був арештований в сорок восьмому році. Ну і почалися мої дороги вже тюремні.
І до, я також, батько, коли загинув, то я був ще тут, в тюрмі на Лонцького. І тіло батька привезли туди, в обласне управління ем ге бе. Я був на опізнанні. Це було через кілька годин після того, як він загинув.
Зрозуміло. Пане Юрію, що ви побажаєте нашим хлопцям, воякам, які зараз на Сході?
Ну, хлопцям-воякам я побажаю перемоги. То єдине, чого можна, чого вони собі бажають і чого я їм щиро бажаю. І вони здатні на то. Якби наша шановна влада не робила все, щоб тої перемоги не було, щоб як-небудь домовитися з Путіном, то я знаю, що давно би і Луганськ, і Донецьк були нашими.
Пане Юрію, дякую вам.